Сам Донецьк долетіло кілька ракет Storm Shadow. Я нагадаю, це ракети британо-французького виробництва. Україна вперше їх отримала у двадцять третьому році, саме і тоді вперше їх застосувала. За домовленостями з партнерами Україна не має права використовувати ці ракети, аби бити по російській території. Натомість у двадцять третьому році активно цими ракетами наші сили оборони розбивали все на окупованому Криму. Зокрема, били по заводах, де ремонтували військову техніку, де були військові скупчення живої сили. Ну і одна з найблискавичніших операцій – це знищення ракетами Storm Shadow штабу Чорноморського флоту Росії у самому Севастополі. Власне, ось вони, ці епічні кадри.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Ну і повертаючись до самого Донецька, то епіцентрів вибухів і самих пожеж великих масштабних було дві. Зокрема, це фактично в самому центрі міста. За попередніми даними, ракети влучили в інститут кольорових металів, а також в один із металургійних заводів. Росіяни казали, що вони все позбивали, але насправді самі ж жителі активно все публікували, все знімали, і там видно яскрава пожежа, масштабна пожежа. За попередніми даними, влучання сталося у розташування восьмого армійського корпусу. Згодом сьогодні вже інформація з'явилася, що також було нанесено удар, де ворог розробляв і модернізував, і вдосконалював свої РЕБ-системи і дрони. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що, е, я нагадаю, власне, що вартість однієї та-, такої ракети більше одного мільйона доларів. І, звичайно, бити по звичайним якихось кварталам, житловим будинкам, е, немає доцільності, тому все ж таки ймовірно, що ціль була дуже жирною.